Вчора я заходжу у Threads і бачу, що всі чомусь у Threads дуже занепокоєні долею Єви Коршик, коротше, Єва, яка, по-перше, відома тим, що вона там в чотирнадцять років, чорт зна коли, сфотографувалася з флагом Д Н Р чи з Л Н Р, ну неважливо, і тягають її за це. Хоча, по суті, насправді, це запуск торпеди, як Карячка, як і там Київстонер, як і Світа Лобода, яка на цій сцені, і так далі. Є купа торпед, які існують в українському просторі, їх розкручують, вони створюють, ну, такий, ну, ніби невинний контент українською навіть мовою, або вони дозволяють своїм гостям спілкуватися російською мовою, попередньо узгодивши, що ми нічого проти українського не имеем, ну просто так історично сложилось, що ми розмовляємо. І туди зашивається дохеріще оцих от меседжів. І от ця Єва, її запросили на колаборацію з брендом Бажане. Бажане продає пальта, плаття. І чомусь вони вирішили частину своїх дизайнів, які нічим не відрізняються від дизайнів, які є, зроблені були без колаборації з Євою, назвати, що вони це зробили в колаборації з Євою. Очевидно, що Єва не дизайнер, просто торгує їблом. І от, значить, бренд оголошує, а люди, які бачать, що робить Єва, а я ще раз покажу вам уривки інтерв'ю, які робить Єва, і як це звучить в її роботі.
Мы вроде, да, хотим быть свободной, независимой страной, со свободой слова. Ну а как мы можем быть со свободой слова, если ты не согласен с мнением остальных, ты сразу, блядь, малорос, коллаборант, негодяй и так далее.
С другим мнением.
Ну, с другим мнением.
Боже, просто мальчик в трусиках. Я зараз буду плакати, плакати, обійму і буду плакати. Одним словом, Єва просто запускає всяких блядюг до себе в ефір. Вони там говорять. Ну, зрозуміло, що не з такою частотою. Київстонер – це смарагд. Смарагд. Він там один з найбільших таких от най- най- найвиразніших. Хоча, от ви бачите, він вже зараз гастролює, туди поїхав, туди поїхав, і скрізь, і скрізь накидає, як в Україні все плохо, як вообще вот это вот мовнюки і так далі. Ну, він не говорить слово мовнюки, ну, ви запам'ятали, що, ну, патріоти вот это так увлеклись, що забыли, як бути людьми, да?
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, блядь, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно, что тебя тупо булят не за хуй.
Угу.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
І ви знаєте, ці меседжі, які я постійно розбираю в своїх випусках З Дашей Малаховою, там, про те, що тільки українці вміють так ненавидеть друг друга. Ну, в принципі, я пам'ятаю, що Маша Єфросиніна до вторгнення ще це все озвучувала, і я розбирала цю історію. Найкраще, що українці можуть, це ненавидіти одне одного. Хейт, булінг, кенсел, Боже, як ми страждаємо. І насправді це просто один із способів війни проти е, того, щоб ми нарешті визначилися, що таке здорові кордони, і е, конченим не давали бути конченими без, е, безкарно. Але як тільки ти називаєш це конченими, вони зразу починають булінг, хейт, на нас напали. Ну і зрештою Єва в трусиках теж розповіла, що вона просто хотіла зробити колаборацію. Вона просто працює на українському ринку. Ну, вона українською мовою навіть це говорила і казала, що ви, може, не знаєте. І вона е- насправді цю тему занесли через те, що вона з цим прапором Л Н Р сфотографувалася. І вона каже: я в чотирнадцять років сфотографувалася з прапором Л Н Р, і вона от прапор тягає, а всю свою іншу діяльність, ну, випускає так. Ну так. Причому, що вона випускає те, що мало того, що вона говорить в контексті з всякими русскими балалайками, так вони іще і завжди випускають момент, а що ви говорите на русском, а що з вами відбувалося, а як ви доклалися до того, щоб було зневажливе ставлення до українського, а як ви дотепер продовжуєте транслювати зневажливе ставлення до української? Ну, фактично, це і відбувалося, тому що цей Боров говорить один текст, а випромінює зовсім інший текст. І ми розуміємо, що у багатьох з інтелектом не дуже добре, і вони просто з емоційним тим більше, і вони просто не зчитують ці меседжі і думають, що от вони зараз послушали і прильнули. Ну і от Єва записала відео. Мовляв, її теж зацькували, але треба, щоб світ знав правду.
Фото в мене в підлітковому віці, будучи під російською пропагандою, не має нічого спільного зі мною сьогодні. Свою позицію, сторону, погляди я обрала чітко і всіляко допомагаю особисто та інформаційно нашій країні. Я плачу податки, я роблю все, щоб створювати україномовний простір навколо себе. Я роблю український YouTube, я розвиваю український YouTube е, і роблю контент для того, щоб українці е, споживали тільки український контент.
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно. Что тебя тупо булят не за хуй.
Угу.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
Це ви побачили зразок контенту для того, щоб українці споживали український контент навколо українських інтересів, <laughs> який принижує українське, називає українців, які відстоюють своє в війні геноцидальній Росії проти України, нагадаю, на знищення української ідентичності. Нам цей поц задвигає, от той bullshit, а біля нього сидить Єва і киває головою. А потім через рік, коли український бренд Бажане вирішив зробити з нею колаборацію, а потенційні клієнти, та й взагалі просто люди в соцмережах <laughs> такі, ну, альо, ви, ви взагалі, ну, типу, ну, ну це ж руська балалайка, навіщо її легалізуєте, навіщо ви її створюєте якийсь образ, того, що вона там до дизайну має справу і так далі. Альо, альо, ну, типу, перестаньте. І далі почався, почалася реакція всіх найпотужніших алхім там і так далі, в бік того, що опять хейт, кенсел, і вообще українці одичали. Ну і е, текст у них один і той же. Я показала вам, як виглядає методичка. Цей текст відтворюють просто пачками. Ти заходиш в такий в Threads, а там просто десяток постів із серії «Все злобне, можна поставить хрест, деградация, нормальные украинцы друг другу помогают, а эти только закапывают». Ну і серед інших мені дуже сподобався Льоша Гончаренко. Льоша Гончаренко теж написав, що ось вам приклад ідіотизму, який зараз процвітає у нашому суспільстві. Єва, я нічого про неї не знаю, ну він там трьохсерійну, трьохсерійний пост написав, і ви там, якщо зайдете, можете прочитати той текст, який я зацитую. Єва, як я бачу, фотографувалася з тим прапором, коли була ще дитиною, потім переїхала до Києва і почала тут жити, працювати, підтримує Україну, допомагає армії, вибачалася вже сотні разів за те, що було раніше, говорить там Гончаренко, хоча в тексті пише: не знаю, хто така Єва. Звідки він знає, що вона сотні разів вибачалася? Оцей от драматичний текст вообще. Що ще вона має зробити? Давайте тоді подумаємо, за що ми воюємо. Може, відкрию вам секрет, але дев'яносто дев'ять відсотків дітей на окупованих територіях точно фотографувалися з прапором Росії. Що ми тоді маємо з ними зробити? Вбити! Це все пише Льоша Гончаренко у себе в треці. Реально, я зробила скріни, так думаю, ну збережу, ну, ну показую вам просто перший скрін, так що не пиздю. І далі дуже шкода, що бренд одягу повівся на цю маленьку купку активістів-мандзюків. У Льоші свої стосунки з Мандзюк, там своя, своя атмосфера, які вирішили, що вони і є суспільство, і є Україна. Вони не Україна. Ми Україна. Да, ми Україна. Нічого не знаю про Єву, вона сто разів просила вибачення, зря нападаєте на ребенка. Дітей в окупованому Л Н Р вбити чи що? Ну, бляха, стільки маніпуляцій за один короткий текст. Олексій, ну ви вмієте краще. Ми Україна, і в нашій Україні ми приймаємо людей, які зробили помилки, які вибачилися. Ми вміємо прощати, ми вміємо просити вибачення. І от про просити вибачення Оце реальна історія, яку я бачу, уже прокачують. Я вже бачу, як прямо в соцмережах батня починає заряджати, що нам треба миритися. І перш ніж ми перейдемо далі, пропросити вибачення і так далі, ну, зрозуміло, що Алексій це вкладає в бік того, що нам треба просити вибачення за образи до тих, хто на окупованих територіях, українців з українцями. Він типу так. Але питання в тому, що тема примирення і общего пространства, ну, це Алексій зараз. Потім буде Алексій знову говорити і про русский мир і так далі. Ну, давайте просто, а, я не знаю, через два роки повернемося до мого цього передбачення і подивимося, що там буде. От, але питання в тому, що я оце от просити вибачення, примирятися, е, бачити людяне в той стороні, которая на нас напала, мы не будем их называть, потому що що-то отпадет і так далі. І от іде оця історія. По-перше, коли, ну, відверта колаборантка, яка просуває антиукраїнські наративи, бере, ну і, ну, типа, її зробили глянцевою, таку показують як інстаграм-продукт, який багатьом хочеться наслідувати, бо у неї сумочка дорога. Вони не дивляться, що у неї жлоб <laughs> біля неї, який з нею, ну, спілкується як кончений. Ну, вона ради сумочки готова, короче, все, багатого мужчину знайшла, що у неї весілля з русскими, музика руська постійно, постійно вона споживає все навколо російське, дружить з людьми, які відверто зневажають українське, допомагає їм просувати ці наративи, не занурюється взагалі в глибину, а чого, що відбувається. Дає оцю можливість далі розказувати про те, як все вообще плохо, у нас булінг, кенсел і так далі. Підіграє в цю всю гру, хоче якоїсь ваги в українському суспільстві все більшої і більшої і обіжається, коли їй не дають, і починає делать из себя девочку в трусиках. Вот это вот все ми маємо вигрібати. Ну, а потім буде давайте просите прощения у русских, которые хорошие. Ну, наступна стадія, да? І тут я дам уривок одного інтерв'ю, яке я давно хотіла, пізніше хотіла у верстці сказати, але зараз, зараз якраз на часі, особливо от питання з вибаченнями і з тим, щоб бачити в ворозі, в ворогу щось людяне. Я сьогодні тематичним відео, відео, яке я вважаю тематичним інтерв'ю, яке до Геловину рекомендую подивитися, подивитися Суч Цукр Мус з Цукренком і з гуртом «Цвинтар». І вони там говорять про розлюднення. І, зокрема, там звучить отака думка.
Як сказала Відома українська поетеса, мене любов ненависті навчила. Дуже багато того, що я люблю, і, і кого, і чого Росія знищила, і тому це навчило мене ненависті. Ось люди, які такі, ми за все хороше, ми за добро, треба все розуміти і так далі. Вони просто насправді ніколи не втрачали в великих кількостях те, що вони люблять, тих, кого вони люблять.
Угу.
І так можна, звісно, бути там, не знаю, буддийським монахом чи там якимось праведником, який прям всіх, ну, але це який, ну, всіх прощає, але це якийсь інший щабель, мабуть, усвідомлення. Я ще знаходжуся на тому, на якому я просто зрозуміла, що таке справжня ненависть, коли ти насправді втрачаєш і насправді болить тобі дуже сильно від того.
Ну, бо, бо тут є, ну, пряма залежність. Це ж не просто ми хочемо смерті, бо, ну, ворогам, а бо вони, бо це ті люди самі, які вбивають, ну, наших, наших коханих і, і, да, і тих, кого ми любимо.
Так, так, я саме про це і кажу, що... Так. І ще є, ще є дуже, дуже важлива тема, яку ось люди, які кажуть, що треба прощати, не, не можна, не можна там
М.
Розчеловечуватися.
розчеловічуватися, дуже важлива тема. Прощати можна того, хто просить пробачення. Тобто, якщо людина усвідомила, якщо вона покаялася, якщо вона каже, вибач, я був неправий, я більше так не буду, я готовий спокутувати, я готовий якось компенсувати це, не знаю, морально, матеріально або ще якось там все життя, то ти можеш подумати, чи є у твоєму серці місце для такого пробачення. Але тут е, пропонується нам пробачати тих, хто навіть не думає про ні, ні про яке пробачення, а навпаки, навпаки, ще якби сильніше розкручує цю спіраль всієї злоби, ненависті.
Мгм.
Ну, в такому сенсі пробачення, ну, прощення – це буде е, ну, акт зла, тому що ти злу дозволяєш бути злим і ще й нарощувати свої потужності. Тому в цьому сенсі я вважаю, що ну, прощати ворога – це саме зло в, в такому контексті, бо це потурання його злобі.
Мгм.
Мгм.
Абсолютно. Прощати ворогу, який взагалі навіть маленького зусилля не робить в бік порозуміння з тобою, він просто тебе газлайтить і розповідає, ти собі все придумав, я роблю український контент, що ти до мене до, е, бембався, я жертва в трусиках, у мене просто фотографія з флагом ел ен ер в чотирнадцять років, з ігноруванням всіх інших контекстів, з ігноруванням всього того, що просуває, з ігноруванням толерування русского, з ігноруванням того, що ти цьому дозволяєш бути в просторі, це, ну, зло, зло давати цьому просто можливість бути.